Ситуація в зоні АТО залишається напруженою. Противник і надалі веде обстріли українських позицій із озброєння, яке мало бути відведене від лінії розмежування. Так сьогодні, двадцять першого березня, з п'ятої години ранку до дев'ятнадцятої вечора, противник тридцять разів вів вогонь по позиціях сил АТО. Найбільша кількість обстрілів спостерігалася на Донецькому напрямку. З п'ятої тридцяти ранку протягом двох годин ворог з артилерії бив по Авдіївці. О тринадцятій двадцять артобстріл знову повторився. З п'ятої п'ятдесяти до сьомої сорока по Опитному бойовики вели вогонь з танку. Зі сто двадцятиміліметрових мінометів ворог завдав ударів по Красногорівці, Опитному, Піскам. На Маріупольському напрямку бандформування п'ять разів з мінометів, протитанкових засобів і стрілецької зброї обстрілювали селище Широкіне. На Артемівському напрямку злочинці вели вогонь по Луганському, Майорську і Лозовому. Загалом протягом дня, порушуючи мирні домовленості, російсько-терористичні угруповання двічі застосували артилерію, п'ятнадцять разів міномети та гранатомети, одинадцять разів стрілецьку зброю.